Слава Ісусу Христу! Колись свого часу Еклезіаст сказав: вислухаймо сущність всього, бійся Бога і заповіді Його виконуй, бо в тому все для людини. Бо всяке діло Бог приведе на суд, все тайне, чи добре воно, чи худе. Улюблені, щоб ми не попали на суд, нам необхідно боятись Бога і Його заповіді виконувати. Слава Ісусу! Ви як здогадалися, брати і сестри, що сьогодні ми будемо говорити про праведний суд Божий, про вічний суд Божий, про майбутній суд Божий і суд Великого Дня, як називає Біблія. Слава Ісусу! Свого часу до євреїв є написано, що і потрібно один раз людям померти, а потім суд. Що ми всі дамо звіт за своє прожите життя. Свого часу об'явлення Івана Богослова сказано такі ось слова: «І побачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і книги були розкриті, і інша книга розкрита, яка є книга життя. І судимі були мертві по написаному в книгах згідно з ділами своїми». Улюблені. Ось. І там Слово Боже каже, що хто не був записаний в книзі життя, був кинений в озеро огняне. Як ми маємо, улюблені, перевірити, чи ми є записані в книзі життя? Чи ми покаялися, навернулися, чи є переміна в нас? Тому необхідно нам жити святим і праведним життям. Слава нашому Господу! Так само до євреїв є написано, що для нас є суддя, це Слово Боже, яке воно є живе і діюче, і гостріше від усякого меча обосічного, і воно проникає до нашого внутрішності, нашої душі і духа, суставів і мозгів, і суде наміри сердечні і думки, і нема створіння захованого перед ним, але все наге і відкрите, і йому ми дамо звіт. За своє прожите життя, улюблені, ми дамо звіт. І Слово Боже буде нас судити, научає Господь нас. Слава Ісусу!
Знаєте, як свого часу євангелист Іван сказав, чим заключається суд? А суд заключається в тому, що світло прийшло у світ, но люди полюбили більше темряву, тому що вчинки їхні були злі. Бо кожен, хто робить зле, не йде до світла, щоби не зганені вчинки його. А кожен, хто поступає по правді, той до світла йде, щоби діла його були виявлені, тому що вони в Бозі зроблені. Дав би Бог, щоби ми всі стремилися йти до світла, улюблені. Слава Ісусу нашому Господу! Свого часу апостол Павло так потужно сказав Духом Святим в доказ того, що буде праведний суд Божий. То є так і амінь, улюблені. Від цього ніхто не сховається і не минеться для нього цей майбутній вічний суд. Ось, і він каже, щоби вам удостоїтися Царства Божого, за яке ви і страждаєте. Бо праведно перед Богом, що вас хто зневажає, віддати горем, бідою. А вам, хто отримуєте горе, біду, відпочинок, отраду з нами, тобто з апостолами, в явленні Господа нашого з ангелами Його. Прийде час, що ми відпочинок знайдемо в вічності разом з апостолами, будемо славити нашого величного Господа, Агнця Божого, що кров свою пролив за нас. Тому нам треба удостоїтися, треба залишитися вірними, не йти так, як мертва риба зо всіма. Всі грішать, всі пустословять, всі беззаконствують, і я разом з ними. Треба йти проти течії, треба боротися і треба бути воїном Ісуса Христа, зодягненим зброєю правди, світла і бути так, як учить Слово Боже. Не відхилятися ні праворуч, ні ліворуч, а йти прямо по істині євангельській. Павло ще потужно сказав, що всім нам треба з'явитися перед судилище Христове, щоб кожному отримати згідно в тому, що він робив в тілі, чи добре, чи зле. Улюблені, це є так і амінь. І тому необхідно нам в дійсності жити праведним життям, як учить Писання. Так само свого часу і Юда сказав, що йде Господь, що буде судити усіх, улюблені. Ось. І сотворить суд над всіма безбожними, нечестивими. Ось. І за те, що вони говорили жорстокі слова на Господа. Це нечестиві грішники. Сьогодні люди і дозволяють собі жартувати і над Богом деякі нерозумні. Ось.
Тому дав би Бог, щоб ми від цього втікали, а ми були святі і улюблені, будували себе в найсвятішій вірі нашій, молилися Духом Святим, слава Ісусу, і зберігали себе в Божій любові і чекали надії, улюблені, чекали надії і милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Свого часу Фелікс, цар, коли він покликав Павла і бажав слухати про віру Господа Ісуса Христа, і коли Павло йому говорив про стриманість, про правду, про майбутній суд, то Фелікс прийшов страх і каже: "Іди собі, іншим разом тебе покличу". Ось. І він надіявся, що Павло дасть йому гроші, і тому часто прикликав його і вів з ним розмову. Ось. Всі бояться слухати про вічний суд. Є багато лженаук, що ласкають, що кажуть, ніякого суду, ніякого вічних мук. Ось. Але Слово Боже каже, що буде праведний суд Божий. Ось. І що Павло каже, що воскреснуть праведні і неправедні, чого і вони самі стараються, знають і чекають. І тому каже Павло, і я стараюся мати чисте сумління і перед Богом, і людьми. Слава нашому Ісусу! Тому хай Господь допоможе нам в дійсності борствувати, улюблені, щоб ми жили святим життям. Свого часу до Ісуса привели жінку, зловлену в перелюбі, і хотіли судити. Але Ісус сказав: не судіть по наружності, по тілу, а судом праведним судіть. І коли сказав Христос: хто з вас без гріха, хай перший кине на неї камінь. Всі докореним сумлінням полишили. Ісус каже: я тебе не суджу, іди і більше не гріши. Ось Ісус дав прощення, Ісус дає милосердя. Слава Йому за це, що Він є наш добрий пастир. Ось. Свого часу Ісус каже: я нічого творити не можу сам від себе. Як я чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо я не шукаю своєї волі, но волі пославшого мене Отця. Ось є правдивий, праведний суд Божий, тому Ісус буде судити. Він суд Отець передав Синові, і Він буде судити, каже апостол Євангелист Іван, улюблені. Тому хай Господь нам допоможе, щоб ми боялися Господа. Як є написано, що Отець не судить нікого, но весь суд віддав Синові, щоби всі шанували Сина, як шанують Отця. Бо хто не шанує Сина, той і не шанує Отця, що послав Його. Тому дав би Бог, улюблені, щоби ми в дійсності шанували Господа нашого Ісуса Христа, шанували Отця, ось любили щиро Дух Святий, який нам Бог дав, який нас навчає. Слава Ісусу! Тому хай Господь допоможе нам бути благословенними Господом. Свого часу <clears throat> Еклезіаст ще сказав такі ось чудові слова: «Веселися, юначе, в дні юності твоєї, і хай їсть серце твоє від радості твоїх радості, і ходи по шляху свого серця, і по видінню очей твоїх. Тільки знай, що за все це Бог приведе тебе на суд». Ось, Бог тебе приведе на суд. Тому дійсності ми маємо мати страх Божий, бо багато що не мають страх Божий, як каже Еклезіаст, що не скоро звершується суд над поганими ділами, і від цього не бояться серце людей, синів людських, робити зло. Хоча і грішник 100 раз і робить зло, і твердіє в ньому, но я знаю, що буде благо тим, хто боїться Бога і хто благоговіє перед лицем Його. А нечестивий, каже, подібно тіні, недовго потримається. Хто не благоговіє перед Богом, недовго потримається на цій землі. Ось тому, улюблені, написано, що суд – це є діло Боже. І свого часу наш Спаситель Христос, голова церкви, потужно сказав: «Не судіть і не судимі будете». Ось. Ми не маємо нікого судити. Ісус каже, чому ти, каже, в оці ближнього твого бачиш заскалку, а в себе великої колоди не бачиш? Каже, лицемір, винь перше колоду свого ока, і тоді побачиш, як виняти заскалку з ока брата твого. І тому, улюблені, Павло ж научає і каже, якщо би ми самі себе судили, ми би не були засуджені світом. Але ще Бог дає милість, каже, судить нас, щоб нас не було засуджено світом. Тому необхідно нам самі себе судити, перевіряти себе, чи ми в вірі, чи ми на правильному шляху, улюблені. Ось, як ці книжники і фарисеї зловили жінку в перелюбі і хотіли її побити. Ось. Які вони були готові її побити. А Ісус сказав, хто з вас без гріха, кинь камінь перший на неї. І вони з сумлінням докорені, і ніхто не кинув, тому що мали гріхи. Тому знаємо і всім серцем, душою, що нам не можна нікого судити, улюблені. Але нам необхідно борствувати над собою, щоб жити святим життям. Слава Ісусу! Тому хай Бог всіх благословить, щоб ми в дійсності не були суддями, як каже Яків, каже, ти хто такий, що судиш свого ближнього? Каже, що ж ви, каже, такі знаходитеся суддями з худими мислями, каже, злодумні судді, каже, ось, судиш, каже, когось можеш повишати, ось, а бідного принижувати, каже, хто тобі дав таке право, каже.
Яків каже, що Бог вбогих людей вибрав за багатих на віру. Слава Ісусу! За багатих на віру нашого Господа. Тому ми маємо дійсності нікого не судити. Ось, <clears throat> тому що яким судом судимо, таким і ми будемо судимі. Ось. Тому дав би Бог, щоб ми пильнували і знали, що є праведний Божий суд, і тому, щоб всі навернулись до Господа і не робили ніякого зла. Ім'я Боже хай буде навіки прославлене, йому велика подяка і слава. Амінь.